Будь ласка, приготувалися вже, вмикаємо камери, щоб я всіх бачила. Сьогодні у нас з вами перший урок з позакласного читання, так, тобто це робота з дитячою книжкою. На цьому уроці ми працюємо з ось такими підручниками «Хрестоматія». В кого такої книжечки немає, це ті, хто були на минулому разі, минулого разу відсутні на консультації, так? Якщо ви завтра будете, то завтра я цю книжечку вам надам. Ті, хто були, вона у вас є. Ті, в кого немає, ті, хто, ну, взагалі не має можливості її отримати, так, то, будь ласка, цей урок записується. Я можу надіслати цю книжечку в електронному варіанті. Сторінки всі буду вказувати, так, з якими ми працюємо. Всі ці сторінки будуть висвітлені в нашій презентації на сьогоднішній урок, за якими ви зможете попрацювати. Отже, ми з вами починаємо наш перший урок позакласного читання і а, працюємо ось з підручником «Хрестоматія сучасної української дитячої літератури для читання третіх, четвертих класів. Отже, ми працюємо з вами за е, цим підручничком. І е, сьогодні на, на уроці, тобто, що це таке сучасна українська дитяча література? Ми знайомимося з новими сучасними письменниками та поетами, так, нашої сучасної української літератури. Отже, сьогодні, сьогодні на уроці ми будемо знайомитися з вами із новими письменниками, новими авторами. І першим письменником, з яким ми сьогодні знайомимося, це буде Іван Андрусяк. Іван Андрусяк, ми будемо сьогодні знайомитися з його творчістю, ми будемо знайомитися з його виданнями. Так, і сьогодні на уроці ми будемо читати його е, <coughs> невеличке, невеличку п'єсу, так, е, під назвою «Як подружитися з чакалкою». Тому, будь ласка, починаємо зараз наш урок. Цей урок буде записаний, скинутий вам. Ви можете його будете ще передивитися, перелистати, але, будь ласка, в кого немає книжечки, ми працюємо разом з презентацією. Дякую, Кароліна, що піднімаєш ручку, але ми починаємо нашу роботу. Наша робота, подивіться, розгадати кросворд. Один, хто це? Швиденько.
Е, жаба.
Жаба.
Два.
Е, слон.
Жаба.
Слон. Три.
Слон.
Медуза.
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 Чотири.
Жираф.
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 П'ять.
Жираф.
Папуга.
Попугай.
Папуга.
Папуга.
Папуга. Шість.
Шесть.
О, ш- що?
Носоріг.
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 Носорог.
Правильно. Далі сім.
Е, Чап.
Цапля.
Чапля.
Цапля. І вісім.
Крокодил.
Це у нас
Крокодил.
Крокодил.
крокодил. Це у нас з вами крокодил. Подивіться, будь ласка, отже, у нас було зашифроване слово. Подивіться, зашифроване слово, яке утворює прізвище нашого автора, з яким ми сьогодні працюємо, сьогодні працюємо, це Андрусяк.
Сяк.
Андрусяк. Максим Зарецький, перестань, будь ласка, зараз займатися не тим. Так, будь ласка, а ми крокуємо з вами далі. Отже, Іван Михайлович Андрусяк. Ось, подивіться, будь ласка, це людина, це сучасний письменник, перекладач, автор поетичних та прозових творів для дітей та головний редактор видавництва «Фонтан казок». Сьогодні ми працюємо з його творчістю та його... У кого шумно? Ми сьогодні знайомимося з його творчістю. Сучасний на сьогодення письменник, який народився двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в селі Вербовець Косівського району Івано-Франківської області. Він закінчив філологічний факультет Івано-Франківського державного педагогічного університету інституту імені Стефаника. Він живе в місті Березані під Києвом. Любить розповідати, буцімто писати почав тоді, як народилась, народилася молодша донька. Отже, подивіться, будь ласка, це його перші, як би кажучи, збірки, так, ус, е, е, перші збірки, е, «Усе солодший сад», е, «Звіряча абетка», е, «Зайчикова книжечка», е, «Кабан дикий, хвіст великий», тобто це його перші збірки, так, далі а, «Закоханий бурундук», так, «Хто боїться зайчиків», «Чука, ку-, Боже, «Чупакабра», тобто ось такі його, як би кажучи, публікації. Але у дві тисячі сьомому році виходить друком найпопулярніша повість «Казка», з якої для дошкільнят і молодших школярів «Стефа і її чакалка», з яким ми сьогодні будемо знайомитися з однією, тобто з частинкою, так, ми не будемо читати повністю, ми будемо читати, ну, частково, так, сьогодні знайомитися із цією повістю казкою. Казка, чакалка – це казкова істота, якою на Слобожанщині та Полтавщині в давнину батьки лякали своїх неслухняних дітей. Мовляв, Та прийде вночі, забере таку дитину у мішок і понесе в темлі, темний ліс. Саме так і стається з героями повісті, які втрапляють у казкову школу чакалок і бабаїв, де їм дозволено, дозволено робити все, що заманеться. Отже, сьогодні на уроці ми знайомимося із е, частинкою, так, повісті е, під назвою «Як подружитися з чакалкою». Так? Ну, але е, що хочеться сказати, що ти, Кароліна, хочеш?
Нічого, нічого.
Ну, ти піднімала руку, кажи вже, Каролін.
Нічого.
Добре, будь ласка. Отже, також, е, крім цієї повісті, є поезія збірок, так, під назвою «М'яке й пухнасте». Вони здобули популярність публікацій спочатку у журналах, а потім тільки отримали свою, як би кажучи, свою відомість у збірці, так, які також покладені на музику українським відомим композитором та, звичайно, продюсером. Давайте подивимося з вами, от дивіться, ось у нас є така, як би кажучи, лякація, так, Івана Андресюка. Так, лякація – це, ну, тобто малювання, так, чапля біла, чапля сіра, прилетіла і не сіла, а одна за одною все стоять над водою. Тобто можна змінювати, змінювати, бачимо, ми можемо змінювати, ну, малюнки, так, але вислови можуть е, бути одинакові, що хмара біла, хмара сіра, прилетіла і не сіла. Тобто, дивлячись, ну, е, про що йде тут мова. Так само риба біла, риба сіла, так, але риба прилетіти не можна, а треба замінити, що не летіла і не сіла, а одна за одною все пливуть за водою. Е, також є в цій лякації, е, ну, цікавинки про те, що, як тут говориться, що А, постав, що нам треба зробити? Ну, подивіться, нам потрібно поставити запитання по-різному. Ну, тобто такі цікавинки, це фрагменти, вирізочки, що, можливо, може бути у його таких цікавих е, підручниках та, звичайно, е, ну, його, як би кажучи, публікаціях. Хто живе в морі замість жаби? Це медуза. Хто наминав сирник з медом? Ну, це про це потрібно знати. Так, слон. Хто був поруч із слоном, не пригадайте. Хто крабик, хто не любить, кого, що не люблять крокодили. Так, ну, тобто це якщо дивитися і читати, і працювати над тим. Але сьогодні ми з вами будемо працювати з нашою хрестоматією та сторіночками двадцять, будь ласка, тридцять один. тридцять один. Ми сьогодні знайомимося з вами із такою, як би кажучи, Казкою, так, повістю казкою, точніше, це йде як п'єса, і а, з її такою е, частинкою, як подружитися з чакалкою. Ми зрозуміли, що чакалка – це е, ну, істота вигадана, якою е, батьки лякали своїх дітей, коли вони були неслухняними. Тому, будь ласка, сьогодні ми знайомимося з вами із цим оповіданням, ми його з вами читаємо. Ви знаєте, що завжди ми на позакласних читаннях читаємо, так, і потім виконуємо завдання. Для перевірки розуміння прочитаного я вам надішлю невеличке тестове завдання у вигляді тестування на сайті На урок, яке ви маєте пройти для того, щоб я зрозуміла, чи зрозуміли ви прочитане і ознайомлення, і чи правильно ви ознайомилися, чи зрозуміли, про що йде мова, отже, в нашій е, повісті. Отже, е, хто є дійовими особами нашої повісті? Подивіться, якщо у вас є підручник, давайте відкриємо на сторіночці двадцять, в кого немає, будь ласка, працює з екранчиком. Отже, дійові особи – це є у нас хрущ, травневий жук, так, страшненький, але добрий, вилетів із вірша, можливо, колись був Антоничем, а тепер знову живе на вишнях. Далі Стефа, татова мазунка, мамине золотке, капосна і вредна дівчинка, одне слово, наймолодша дитина в сім'ї. Вона весела, кмітлива, але дуже сильно балована. Ходить у старшу групу дитячого садка. Чакалка – це казкове страшидло, родичка бабая і кандидат педагогічних наук. Ну, так чогось називають, так? Ірця, трохи плаксива дівчинка з неповної сім'ї, вона ходить зі Стефою в садочок. Сіяр, хлопчик з родини афганських емігрантів, добрий розбишака, теж ходить із Стефою до садочка. Орина, дівчинка розбишака, школярка, сестричка, старша сестра Стефи та школярка. Також є голос тата за кадром, голос мами. Отже, короткий зміст першої та початку другої дії. Будь ласка, починаю читати я, ви уважно слухайте, далі потім за мною продовжуєте. Вечір. Удома батьки зайняті своїми справами, сестричка вчить вірш на пам'ять Богдана Ігора, Богдана Ігоря Антонича, який їм задали у школі. Антонич був хрущем і жив колись на вишнях, на вишнях тих, які оспівував Шевченко. А Стефа нудиться і тому заважає сестричці вчитися, вимагає, щоб та з нею погралася. Урешті сестрички голосно сваряться, навіть до бійки між ними доходить. І ображена Стефа відтак засинає, зневаживши попередження батьків про те, що уночі таку неслухняну дівчинку може забрати страшна чакалка. А чакалка й справді приходить уночі і забирає у е, величезний е, звуконепроникний мішок не лише Стефу, а й її друзів із садочка, із садочка Ірцю та е, Сіяра та школярку Розбишаку Орину. Несе вона їх далеко за місто, у темний ліс, посеред якого е, в давно покинутому людьми селі збереглася стара школа. У тій школі й мешкає Чакалка, кандидат педагогічних наук. Прокинувши зранку в мішку, діти користа, користаються тим, що втомлена так чакалка спить, і вирішують утікати. Однак вони не знають дороги і не вміють орієнтуватися в лісі, тому блукають та зазнають низки веселих пригод. І врешті чакалка їх знаходить і повертає назад до школи. Тим часом сестричка, виявивши, що Стефу вкрали, дуже хвилюється і вимагає в батьків негайно викликати поліцію, наздогнати чакалку і повернути малу Вереду додому. Проте батьки пояснюють їй, що поліція тут не допоможе, бо чакалка – це казкова героїня, а отже й перемогти її можливо тільки по-казковому. І тоді сестричка посилає Стефі на допомогу хруща Антоничевого е, вірша. Отже, подивіться, ми прочитали з е, першої частини, так, короткого опису ми дізналися, що е, дівчатка між собою почали сваритися, але дівчинка е, Стефа, так, вона що? А, від, е, знехтувала попередження своїх батьків і почала сваритися зі своєю сестричкою. І а, все ж таки чакалка прийшла і забрала її, її друзів з дитячого садочка і ще вред, вредіну школярку Розбишаку Орину і понесла їх за місто, за, точніше, в, в село, яке було вже давно закинуте людьми, так, у стару школу. Вони, діти, начебто вирішили врятуватися і втекли, але, але чакалка все-таки знайшла. І коли сестричка зрозуміла, що Стефу все ж таки викрала чакалка, вона попросила батьків викликати, викликати поліцію. Але батьки що сказали? Що поліція тут не допоможе, а допомога потрібна яка? Казкова. Якщо чакалка – це казкова істота, то і казково потрібно їх рятувати. І сестричка вирішила послати на допомогу Стефі Хруща із вірша Антонича. Отже, подивіться, будь ласка, дія друга, сцена четверта. Бачимо, так, що клас е, Чакалкиної школи, ну, тобто ми повинні це уявляти, тому що це іде як п'єса. А п'єса – це з використанням усіх, е, усіх Будь ласка, можна тихіше? Це з використанням навіть, ну, всіх, як би кажучи, не те, що дійових осіб, але і моментів. Тобто п'єса, тут іде навіть опис, що знаходиться у кімнаті, що є в кімнаті. З використання навіть інвентарю. Парти, дошка, вчительський стіл. На партах купами навалено різноманітні штучні наїдки, напої, сухарики, чипси, шоколадні батончики, газова вода у, пля... у пластикових пляшках. Подивіться, будь ласка, і Орина, Сіяр, Ірця і Стефа все це з великим апетитом поїдають. І виникає між ними е, діалог. Будь ласка, у нас є Орина, у нас є Ірця, у нас є Сіяр і є Стефа. Орина – це Злата Свистун, Ірця – це Злата Бабич. А, будь ласка, Орина Даша, Сіяр Андрюша і Стефа, будь ласка, Софія. Будь ласка, прочитайте, яка ж розмова виникає між дітьми.
Орина хто?
Орина, Злата Свистун.
А можете повторити, хто я?
Орина. Орина.
З повним ротом,
З повним ротом, періодично запиваючи газованою водою з пляшки.
повним ротом переоді.
Злата, дива та й годі, оце так обід, сухарики, чіпси, кола, батончики. Златунь, чого ти мовчиш?
Можна я? Ви в мене лагаєте дуже сильно.
Е, будь ласка, отже, Орина, давай, Максим, читай за Орину слова.
Який?
Ви що, знущаєтесь зараз наді мною?
Можна я?
Починаємо, будь ласка, Кароліна, читай з самого початку. Дива та й годі.
Щас. Два та, та й годі. Оце так обід. Я найдуже люблю і
Саме те, що я найдужче люблю, і те, що батьки дозволяють хіба зрідка, з великою неохотою. Чакалка, виявляється, молодець. Ірця, хто в нас?
Ірця Денис Сидоренко.
Я.
Ірця, будь ласка, хто?
Я.
Давай, Злата.
Ти обелезно. Віспа е, се така дитяся хволоба.
Отак, Орина, Кароліна, далі. Ага.
е, Щас.
Ну, слідкуйте, ну, діти, ну що це за... Ага, є ще кашлюк, кір, скарлатина, краса.
Можна я?
І всі шоколадні батончики, ням-ням, наїмося і похворіємо. Чакалці на зло. Ми будемо лежати і балуватись, а чакалку хопить інфаркт. Сіяр, будь ласка, Андрюша.
А що, а що це таке, цей інфаркт?
Інфаркт, інфаркт. Орина, хвороба така.
Е, ні, це не добре. І тоді ми захворіємо, і чакалка захворіє, і ніякої від цього не буде користі. Не школа, а лазарет.
Стефа, а, будь ласка, Даша, Стефа. Слухайте, ви що, наді мною зараз знущаєтеся чи що?
Можна я, будь ласка?
Можна я?
Можна я?
Читай, Кіра, Стефа.
Ага. Якщо ми захворіємо, то балу... балуватися не будемо. Тоді не хочеться балуватися, але їсти все одно хочеться.
Ну і в п'єсі, ну, під час цієї розмови говорять, що заходить чакалка. Чакалка говорить, наїлися, тепер усі за парти, починаємо наш урок. Діти принишкли і неохоче сідають за парти. Лише Сіяр сія-, сідає не за парту, а на парту, демонстративно повертається до чакалки спиною і звішує ноги на стілець. Так, чакалка дещо роз-, розгублено. Бачимо ось на малюночку, ось оця чакалка, так? Ні, Сіяре, ти не, не, ти не на парту, а за парту сідай. Так, перегортаємо далі сторіночку. І далі йде опис, що ж відбувається, які події відбуваються далі. Сіяр із неохотою сідає на стілець, але ноги схрестивши, виставляє на парту, як американець. Чакалка ще дужче розгублена, але тоді вже ж опа-, все ж опановує себе і вирішує не звертати уваги. Вона стає перед класною дошкою, складає руки на грудях і глибоко вдихає і урочисто починає. Ану, розкажіть мені, як ви втікали. Діти е, дивляться на неї з подивом, усі в класі зав-, усі, у класі зависає гнітюча тиша, навіть Сіяр забирає ноги з парти. І тут говорить Орина. Кароліна, будь ласка.
Та тікали то й тікали во, вам що до того.
Чакалка прижмурилася, а ви ж все ж таки розкажіть. Сіяр люто блиснув оченятами.
Е, прямо тікали, усе прямо і прямо, а вийшло криво.
Чакалка, звісно, що так, але на що ви, на, на що ви орієнтувалися, щоб було прямо? Сіяр.
На око.
Зрозуміло, Сіяр.
Сердито. Що вам, що вам зрозуміло? Знущаєтеся перший раз не вийшло, не хвилюйтеся, вийде на другий, а ні, то на третій на- чи на четвертий. Ми все одно втечемо, все одно.
Ми все одно втечемо, все одно. А не втечете, не втечете, бо не захочете. Ірця, хто в нас? Е, Кіра.
Яй.
Злата, Злата Бабич. Угу.
Хлипаючи, захочемо.
Хлипаючи, то то, то плаче, так? Ну це п'єса, тут тобто вже потрібно грати. Захочемо. Ні, не захочете, любі мої, навіть тоді, коли знатимете, як орієнтуватися в лісі, адже для того, щоб утекти, треба знати, куди тікати. Ви знали?
Та й просто наугад пішов.
Ні. А куди ж ви тікали? А тепер тікати не просто прямо, а в якомусь певному напрямку, в якусь сторону світу. Сторін світу є чотири: північ, південь, захід, схід. Ви про це чули? Всі відповідають хором, що?
Ні.
Чули. Чакалка, щоб визначити, куди йти, найкраще орієнтуватися за космосом, за космосом, за компасом.
Чули.
Ви маєте компас?
Так.
Ні, не маємо.
Ні.
Отож бо, але це не страшно, бо коли немає компасу, можна орієнтуватися за зірками. Ви бачили зірки, коли йшли?
Ні.
Ні, звісно, бо був день, а зірки видно лише вночі. Але вдень, шановні, повітряна тривога.
Тривога.
Будь ласка, я вас дуже прошу, ви дочитуєте до кінця ось оцю п'єску до сторіночки тридцять один.
Повітряна тривога.
Будь ласка, в кого немає підручника, я зараз вам пролистаю. Ви будете зупиняти і читати. І в кінці, будь ласка, я вам надсилаю, зараз надішлю, як завантажиться цей запис, я надішлю вам тестове завдання на урок. Ви виконаєте, я перевірю, як ви прочитали і як ви зрозуміли прочитане цієї, цієї казки повісті. Будь ласка, переходимо в укриття. На цьому, будь ласка, сьогодні у нас уже уроки онлайн закінчуються. Всі відео, всі посилання надсилаю. Все, до зустрічі. Бережіть себе, будьте в укритті.